Підгайцівська сільрада ремонтувала вулицю, а місцеві навіть не знали, що в них така є. Загадку таємничої вулиці із кримінальної справи у селі Крупа розкрито. Кого б ми не питали із жителів Крупи, де знаходиться вулиця Спортивна, ніхто не знав. А виявляється, така є, і зараз ми на ній знаходимося. Щоправда, на Спортивній ні будинків, ні спортсменів. Куди не кинь оком, поля, посіви, ну і трохи лісу. Навіть ті, хто живуть зовсім поряд, не знали, що дорога попід лісом в поле – то вулиця.
Вони, кажу, самі
Хочемо вас запитати за вулицю Спортивну.
знають.
Не знаю такої.
Не знаєте в Крупі такої вулиці? А вона ж недалечко, кажуть, в сільраді зовсім біля вас є.
Ну, може, недавно де появилась, не знаю.
Можливо, вулиці радше пасувала би назва «Фермерська», бо ж користуються нею переважно аграрії.
Ну, тут орендує армян, чи як там на нього кажуть. А там на границі, на другій крупі, то там є трошки, може, паї люди тримають. А тут на плесі теж. Теж є паї, тільки ото за ліском плесо називається. То була просто дорога, коли вона вулицю стала, не знаю. Там щебенки трошки, бачу, насипано.
Голова громади особисто показує нам вулицю Спортивну, яка, так би мовити, привела його на лаву підсудних.
Ми на неї зараз стоїмо. Це дорога, яка з'єднує два села. Крупа – старе село і Крупа – так називаємо границя. Вона протягнеться майже 3 кілометри. Але люди не знають, бо тут хатів нема.
А чому вирішили робити тут дорогу? Чи хтось просив про це?
Тут люди мають доступ до паїв. Ну, ця дорога потрібна, тому що, ну, в основному для людей, які обробляють свої городи і паї. Дороги треба робити всі, і ми її всі робимо. Ну, зрозуміло, що це для людей. Ну, з'єднують два села. Удобно, добре. Що їхати з комбайном, то краще, мабуть, сюди їхати, чим по асфальті там автомобіля мішати.
Слідчі і прокурори підозрюють, що на ремонті дороги могло бути привласнення бюджетних коштів. Мовляв, ремонтували так, щоб без тендеру.
На загальну суму 199 918 гривень 63 копійки, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість на 119 тисяч 571 гривню 92 копійки та фактично привласнено у подальшому.
Вулиці ремонтів, котрі фігурують у кримінальній справі, як то кажуть, рахувати не перерахувати по всій громаді. Юрій Семенюк звинувачення правоохоронців заперечує. Каже, що кримінал на нього сфабрикували.
Я це все докажу в суді, ну, елементарно. Ну, каже адвокат, поки не мовчати. Там настільки все підроблено.
Між тим прокурори нарахували, нібито на ремонтах доріг було привласнено майже 5 мільйонів гривень.
Лаву підсудних із Семенюком ділить одна із бухгалтерів сільради та двоє підприємців. Правоохоронці говорять, буцімто голова громади домовлявся зовсім з іншими людьми, аби ті за готівку привозили щебінь і розгортали його. Юрій Семенюк запевняє, що, як то кажуть, козирі в рукаві у нього є і розбивати доводи прокурорів має чим.
І не за готівку робили. Вони ж просто, не хочу казати, вони ж дамо документи, що люди отримали зарплату, платилися за них податки. Це все є. Я оце слухаю, мені, ну, смішно. Тисячу разів вже перевірив ті кошториси, повірте мені, ішов, значить, ну, в організацію, не буду називати яку, значить, яка контролює ті всі справи. Кажу, надійте мені тут помилку. Я вас прошу, надійте мені помилку. Каже, спіть спокойно. Все ж рахує програма АВК-5, розумієте чи ні? Тобто не, людини там нема. Там дуже все просто. Береться, значить, ціна щебня в кар'єрі, документи всі є, і, значить, рахується на кілометри.
То лише зав'язка у цій судовій історії, інтрига попереду.
Скоріше всього, що ще будуть подавати підприємці, що вернули гроші, тому що програма видавала на 260 тисяч, але ми більше 200 не можемо.
І поки Юрія Семенюка судять в одній кримінальній справі, іншу щодо нього ще розслідують. Голову сільради підозрюють у незаконному збагаченні на майже 40 мільйонів гривень. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.